Можете під'єднати до 8 камер по SDI. Ну і в принципі, як ви бачите, портів тут побільше. Тут 8 входів SDI, 4 виходи SDI, роз'єми для мікрофонів, роз'єм для навушників для моніторингу, вже два USB-C для того, щоб підключати до компа або SSD-шник, Ethernet та живлення. І звісно, що велика панелька має більше ефектів та більше можливостей контролю вашої картинки та звуку. Ці відеомікшери потрібні вам для організації відеотрансляцій. Якщо ви пишете подкасти і стрімите їх, якщо ви щось робите, якщо ви робите якийсь ASMR на Твічі або шпілите в контру, або якщо ви бізнесмен і робите презентації через Skype або через Zoom, ця атемка теж стане вам у нагоді. За допомогою USB-C ви можете підключати атемку або до компа, або втикати SSD-шник для того, щоб писати матеріал прямо на нього. Версія ISO дозволяє вам писати на SSD-шник окремо.